Бажаємо здоров'я.
Вітаємо! Це чотирнадцятий випуск нашого інформаційного дайджесту. Сьогодні третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми, як завжди, з новинами від Окремого спеціального центру електронної підтримки.
Так, зібрали для аналізу, ну, найцікавіше, мабуть, що було останнім часом у світі РЕБ та безпілотників. Поговоримо про те, як «Повернись живим» прокачує наших РЕБівців. Дуже системно, до речі.
І про новий кишеньковий девайс для них, український. Цікава штука, так?
Це те, що от прям зараз потрібно.
Але заглянемо трохи в майбутнє. Лазерна зброя – це вже не зовсім фантастика. Американці знову шукають, хто їм зробить протидронні системи.
А німці свою смажилку на двадцять кіловат уже з моря на суходіл перетягують, будуть тестувати.
Саме так. Подивимося, що це означає взагалі для П П О. Ну і, звісно, про співпрацю. Як НАТО разом з Україною е, шукає, чим збивати планерні бомби – дронами-перехоплювачами. Оце цікавий приклад.
І хто там виявився найкрутішим, навіть коли штормула? Поговоримо. Ну і про ворога, куди ж без нього. Здається, їхні молнії намагаються навчити думати самостійно. Машинний зір туди пхають.
Розберемо так, що це їм дає. Ну і наостанок аналіз польотів. Чому їхня хвалена П П О інколи пропускає навіть, ну, великі залізяки, як от нещодавно під Моспинем.
О, так.
Тем багато, і вони, знаєш, пов'язані між собою. Спробуємо все це розкласти якось логічно.
Коротка музична пауза. Почнемо, мабуть, з того, що багато хто бачив. Оті кадри, де знищена російська система П П О. Біля Моспиного окупована Донеччина. Це було двадцять шостого жовтня.
Угу.
Візуально схоже на С триста, а може навіть С чотириста. Картинка, звісно, приємна.
Безумовно, приємно. Але ж головне, як? Як це сталося? Аналітики, ну, вони сходяться на кількох можливих сценаріях. Перший, найпростіший, це наша РЕБ. Добре відпрацювала.
Тобто приглушили їх.
Саме так. Е, осліпили радар, наприклад. Або вузол зв'язку, командний пункт. Це один варіант. Другий, можливо, навіть більш вірогідний – це комплексна операція.
Тобто не тільки РЕБ, щось ще.
Так, щось більше. Комбінація. Могли використати, скажімо, хибні цілі, щоб відволікти, перевантажити їхні канали.
Або вдарити несподівано.
Точно, якийсь нестандартний маршрут підльоту, щоб обійти зони виявлення. Або спочатку вдарити по Р Л С чи командному пункту, а потім вже основною зброєю. Ну, це показує знову і знову. Навіть оці розхвалені системи мають дірки.
Особливо, коли треба прикрити велику територію від точкових ударів, чи то «Хімарс», чи наші дрони.
Саме так. Це ж не перший раз. Згадаймо дві тисячі двадцять третій. Удари по Криму були, по Білгороду. Схоже, це для них вже системна проблема, не поодинокі випадки.
Можливо, їхнє П П О добре працює проти таких, знаєш, масованих, але передбачуваних атак.
А от проти чогось хитрого, асиметричного тут вже проблеми.
Цілком може бути. Їхня доктрина П П О, вона ж під інші задачі писалася. А сучасна війна – це ж Б П Л А масово, високоточна зброя. І все це ще й помножене на РЕБ, от воно й виявляє слабкі місця.
Тобто висновок який? Грамотне планування, комплексне використання РЕБ і Б П Л А – це ключ?
Саме так. Ключ до подолання їхньої оборони. І тут, дивись, важливо не тільки мати техніку, потрібні люди, які вміють цим всім користуватись.
І от тут, до речі, дуже в тему новина від «Повернись живим» про їхню ініціативу щодо школи РЕБ «Спектр».
Так.
Вона ж на базі сто п'ятдесят п'ятого навчального центру. Це ж якраз про підготовку тих самих фахівців.
Абсолютно. І це, ну, дуже важливий напрямок. Вони ж там серйозно взялися. Завдяки Астарті зібрали дванадцять мільйонів гривень.
Ого.
І на ці гроші вже збудували нову їдальню, два укриття. Це може здатися базовим, але ж це критично для нормального навчання у наших умовах.
Ну так, умови – це важливо. Але ж там не тільки стіни, фонд же і начинку дає, обладнання.
Так, і це головне, зв'язок постачають, навчальне обладнання, яке потрібне, транспорт, щоб на полігон виїжджати, практику відпрацьовувати. Побут облаштовують, пральні, душові, спорткомплекс і, що цікаво, майстерні.
Майстерні? Навіщо?
Вчать ремонтувати?
Саме так. Вчать не тільки, як ти кажеш, тиснути кнопки, а й ремонтувати. Техніку РЕР, радіоелектронної розвідки і РЕБ. Це ж готує, ну, більш універсальних бійців.
Які можуть і застосувати, і полагодити в полі.
Точно, безпосередньо на місці. Інструктори там відповідні, всі з бойовим досвідом. Пройшли купу курсів і сержантські, і від виробників РЕБу тренінги.
А як довго там вчать?
Система гнучка. Є короткі курси буквально чотири дні. Ну, щоб швидко ввести в курс справи або щось нове показати. А є довші – до місяця.
І програми оновлюють. Постійно підлаштовують під те, що зараз на фронті актуально, які загрози, які тактики у ворога. Щомісяця, кажуть, близько ста сімдесяти спеців випускають, і новачків, і тих, хто вже з досвідом.
Солідно.
І дають ВОЗ п'ятсот сорок п'ять – це спеціаліст з радіоелектронного подавлення Б П Л А, а планують ще сімсот вісімдесят шість – ремонтник РЕБ. Бачиш, системний підхід, замкнений цикл, підготовка, підтримка.
І щоб цим спецам було чим працювати на місцях і як перевіряти свою роботу, от ще одна українська розробка – TAV Industries. Вони ж робили РЕБ «Квазар-А» для техніки.
Так, пам'ятаю.
От вони показали кишеньковий спектроаналізатор TIL Spectrum.
О, це дуже цікава штука. Реально кишеньковий, розміром як телефон, а вміє багато. Головне – швидко діагностувати обстановку в полі.
Тобто, що він робить?
Показує, де ворожа РЕБ працює.
Так, може виявити роботу РЕБ поблизу, метрів до п'яти, Аналізує спектр прямо в реальному часі, швидко перемикає діапазони, результат за секунди. Автономність до двадцяти чотирьох годин. Зарядка Type-C. Ну, зручно.
Дуже зручно. Це ж такий собі персональний детектор РЕБ. Швидко глянув, чи працює твій купол, чи не намагається ворог щось придавити, чи просто оцінити Еф Р.
Звучить надзвичайно корисно. І для РЕБівців, і для аеророзвідки, та й взагалі для всіх напередку.
Безперечно. Це ситуаційна обізнаність, але на мікрорівні. Швидка діагностика – це ж може і техніку врятувати, і життя. Плюс перевірити, чи твій РЕБ взагалі працює. І це ж не єдина новинка.
Ще щось є?
На маркетплейсі Brave One з'явився ще один наш купольний РЕБ – machaon від RebMan.
Ага, бачу анонс. Три модифікації. Проти F P V та D J I, так?
Так, проти цього типу дронів. Можна стаціонарно, можна на техніку. Кажуть, корпус герметичний і захищений.
А що по характеристиках?
Обіцяють давити сигнали управління мінімум на сто п'ятдесят метрів. Це якщо ворожий оператор далі двох кілометрів. Важить десь під двадцять кілограмів, працює цілодобово. І от цікава фішка.
Яка?
Захист вихідного каскаду. Тобто, якщо боєць забув антенну підключити, а потім увімкнув, система не згорить. Ну, здавалося б, дрібниця. Але в полі це важливо – надійність.
Кодифікації ще нема, але, кажуть, вже використовується на передовій.
Так, повідомляють, ціна там від двохсот сімдесяти дев'яти тисяч гривень. Це знову ж таки показує, наш О П К адаптується, швидко намагається дати рішення під конкретні запити фронту.
І це добре, бо треба встигати. Поки ми тут з класичною РЕБ працюємо, світ активно рухається в бік, ну, зброї спрямованої енергії. Лазери.
О, та! І от німці, здається, непогано просунулись. Rheinmetall та M B D A передали військовим двадцятикіловатний лазерний демонстратор. Після морських тестів.
Успішних, кажуть.
Дуже успішних. Він цілий рік на фрегаті «Саксен» був. Більше ста пострілів зробили по різних цілях в морі. А тепер його передали в центр V T D дев'яносто один. Будуть тестувати на суходолі, проти дронів, зокрема.
двадцять кіловат – це вже щось серйозне. Що воно може збити?
Ну, скажімо так, це такий початково-середній рівень для бойових лазерів. Цього вистачає, щоб надійно збивати малі та середні безпілотники на тактичних відстанях.
А що ще?
Може уражати легкі катери або просто сліпити оптику противника. Але найцікавіше в цій німецькій розробці, вони кажуть, вона масштабована.
Тобто можна зробити потужнішою.
Саме так. План довести до ста кіловат і більше. А це вже, розумієш, зовсім інша ліга. Це вже можна пробувати збивати крилаті ракети, реактивні снаряди, мінометні міни. Це вже тактична П Р П О.
Цікаво, як вони там роботу поділили.
M B D A – виявлення, супровід, Rheinmetall – сам лазер, наведення.
Так, чіткий розподіл, планують прийняти на озброєння десь у дві тисячі двадцять дев'ятому, але ж вони не одні такі розумні.
Американці ж теж не сплять.
Ще й як. У них програм, мабуть, найбільше. В В М С вже розгорнули шістдесятикіловатний Helios на есмінці Прабл. Армія тестує п'ятдесяткіловатний D M SHORAD на Страйкер.
Британці хвалилися своїм Dragonfire, що постріл копійки коштує десять фунтів. Навіть натякали, що нам можуть дати.
Ізраїль має Iron Beam сто кіловат, як доповнення до купола. Китайці щось показували Silent Hunter. Навіть були чутки, що оркам якусь лазерну П П О навесні передали. Французи мали Хелма П на Олімпіаді, два кіловати, але ж мали.
І от американська армія знову оголосила тендер. Чи що це було? R F I?
Так, запит на інформацію, R F I, щодо нової системи ehelm – Enduring High Energy Laser.
Що їм треба цього разу?
Система проти дронів першої-третьої груп, тобто від малих тактичних до трохи більших. Хочуть до двадцяти одиниць, і щоб універсально була.
На яку техніку?
Або на легкий автомобіль J L T V, або просто модуль на палеті, щоб можна було куди завгодно поставити. І ключова вимога – МОСА – відкрита модульна архітектура. Тобто, щоб компоненти можна було легко міняти, модернізувати. Від різних виробників. Це щоб не залежати від одного постачальника і швидше впроваджувати нове. Шукають компанії з досвідом.
І щоб могли показати результати вже цієї зими.
Так, на полігоні Догвей, якщо немає свіжих даних, а сам конкурс на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік.
А чому такий інтерес до лазерів? В чому головна перевага?
Ну, причин дві. Перша – гроші. Збивати дрон за пару тисяч доларів ракетою за мільйон – ну, це невигідно. Особливо, коли дронів багато.
А лазерний постріл?
Копійки, вартість електрики. Друга причина – логістика. Не треба возити ракети, зберігати, перезаряджати. Боєкомплект лазера – це поки є живлення.
Тобто для захисту баз, позицій, інфраструктури від дронів це може бути дуже ефективно.
Саме так. Стали рішення. Але поки ці лазери ще не заполонили поле бою, війна дронів триває тут і зараз. І ворог теж не стоїть на місці. От з'явилася інфа, що вони ставлять машинний зір на свої молнії. Що це?
Сергій Флеш безкресно вписав. Так, на F P V-шках це вже не новина, ми теж таке робимо. Але на крилатих апаратах це ж складніше, вони ж швидше, летять далі.
Так, технічно складніше, особливо в вітер.
А що це дає молнії? Яка перевага?
Головне – автономність. На фінальному етапі атаки дрон може захопити ціль візуально, ну, техніку, позицію, і далі сам коригує курс до неї, навіть якщо оператор втратив зв'язок або його канал глушить наші РЕБ.
Тобто дрон стає стійкішим до РЕБ саме в момент удару.
Саме так.
Ближньої дії РЕБ вже не так страшна. А молнія для них – це ж дешевий ударний дрон. Іноді ще й як ретранслятор для F P V використовують, щоб далі били.
Пам'ятаю, у вересні писали про молнію з оптоволокном, теж для обходу РЕБ.
Так, а тепер от машинний зір. Наскільки масово поки не ясно, але тенденція зрозуміла. Роблять свої дрони більш автономними і стійкими до нас.
Але ж і ми не сидимо, склавши руки. От НАТО разом з Україною шукають протидію тим же кабам.
Так, в березні запустили конкурс на дрони-перехоплювачі, і вже є результати.
Хто переміг?
Ну, не переміг, а вийшов у фінал. Обрали трьох. У жовтні були випробування, десь сорок компаній брали участь. Фіналісти – французи alta arras, німці Cetan Technologies і ще одні французи Atrade.
Тобто ідея дрон-камікадзе проти каба. Раніше ж казали, що це занадто швидка ціль.
Так, ідея саме така. Ціль непроста, звісно. Маленька, швидка, без тепла. Але сучасні дрони, їхня швидкість, маневреність плюс ШІ для наведення, виявилось, що це можливо.
І ці ж дрони можуть і по шахедах працювати.
Звісно, і по інших дронах теж. Тобто універсальне рішення виходить. І це не просто концепт на папері.
А що, вже тестували?
Так, полковник Вишневський зі спільного центру НАТО «Україна» каже, що всі три фіналісти вже проходили попередні тести у нас. В бригадах, на полі бою, в реальних умовах.
Ого! Саме так.
А тепер будуть повномасштабні випробування в Польщі наприкінці листопада. Чекаємо результатів.
Цікава деталь про французьку alta arras. Писали, що під час тестів у Франції, в Біскароссі, був шторм. І нібито тільки їхній дрон зміг злетіти і збити ціль.
Це показово, надійність системи, всепогодність – це ж важливо. А ще цікавіше, в основі їхнього дрона лежать наші українські технології.
Справді?
Крак. Його спочатку розробляли п'ять наших компаній для боротьби з шахедами. А тепер alta arras налагодила виробництво у Франції, але використовує наш досвід, наші інженерні рішення.
Тобто наші розробки пішли на Захід, отримали підтримку і тепер повертаються до нас уже як рішення проти нових загроз. Цікава кооперація. А що за система pixel-lock у них?
Це їхній ШАІ для наведення, дозволяє дрону самому знайти ціль, супроводжувати і нейтралізувати, без оператора. І цю технологію зараз адаптують якраз під наші потреби проти F P V і кабів. Це от приклад, як технології і реальний бойовий досвід працюють разом.
Коротка музична пауза. Ось такий зріз новини тенденцій технологічних. Дійсно, гонка озброєнь, ну просто шалена. В РЕБ, в БПЛА ми вчимося, готуємо людей, робимо нові інструменти, навіть такі от кишенькові.
А світ тим часом пиляє лазери. Може, той жарт про лазерну вказівку на танк колись і перестане бути жартом. Хм. Хоча, звісно, до масовості ще далеко. Але напрям зрозумілий. Шукають дешевшу відповідь на масові загрози. З повітря.
І ця вічна гра в кишки-мишки. Вони машинний зір на свої пташки.
Ми шукаємо, як їх перехопити. Разом з партнерами. Добре, що хоч наші розробки, як та історія з alta arras, навіть у шторм літають.
Так, це демонструє надійність. Але головне, щоб наші фахівці, яких готує та школа «Спектр», мали чим і як працювати. Тому е, підтримка ініціатив, як від «Повернись живим», і робота наших виробників – це просто критично. Дякуємо їм.
Дякуємо всім, хто слухав нас сьогодні. Не забувайте підтримувати Сили оборони. Кожен донат, кожна допомога – це важливо.
Так, і окремо подяка гурту «Брати Гадюкіни» за музичний супровід.
Слава Україні!
Героям слава!